Коли Етик і Гедж прибувають до лісу, світанок і потяг вже запізнюються, а в лісі з'являються Етик і Гедж. Шукачі пригод знайшли перший артефакт – вузол сили, і прийшли до лісу 198 на пошуки другого. Тут їх зустрічає директорка колонії Октавія. Вона створила цей притулок на дереві після того, як роботи звільнили всіх від необхідності працювати. Це мав бути притулок, де люди могли б слідувати своїм пристрастям, займатися ремеслами та знаходити самореалізацію. Спочатку вони так і робили. Але кілька років тому всі забули про це. Вони покинули декоративно-прикладне мистецтво, а натомість просто малювали і виставляли свої картини знову і знову, знову і знову. Місцезнаходження другого артефакту не є таємницею. Він знаходиться у вежі, яку охороняє гарнізон ботів, Бездонний Яр і хто зна які інші пастки. Щойно вежа піднялася разом із вузлом, людський зв'язок по всій землі припинився. Октавія вже багато років полює на неї, але як би вона не намагалася, захисні системи не дають їй цього зробити. Щоб дістатися до вежі, команді потрібно відволіктися. У Октавії з'являється ідея розворушити людей за допомогою вандалізму з добрими намірами. Картини мешканців – це квадрати різного розміру з непарною кількістю пікселів у поперечнику. Боти-помічники забирають готові портрети і розвішують їх у публічних місцях, щоб усі могли помилуватися. Існує невеликий проміжок часу, коли Хедж може отримати доступ до картин. Якби він зіпсував кожну з них хрестиком, люди звинуватили б у цьому ботів-помічників, створивши саме той відволікаючий маневр, який потрібен команді. Якби все було так просто. Гедж не може просто намалювати хрестик. Його графічний процесор вимагає дуже специфічних інструкцій. Розглядаючи картини як квадратні сітки, він може зафарбовувати по одному пікселю або маленькому квадратику за раз. Він може рухатися вперед і робити повороти на полотні на 90 градусів, але не може рухатися по діагоналі. Як Етик програмує Хеджа малювати хрестик над кожним портретом? Ось підказка. Спробуйте намалювати квадратну сітку, як ця, і змоделювати шлях Хеджа по ній. Які закономірності ви можете знайти, щоб спрямувати його?
Завдання полягає в тому, щоб створити набір інструкцій, які будуть працювати для будь-якої квадратної сітки. На щастя, однією з сильних сторін програмування є гнучкість, яка дозволяє вирішувати не одну проблему, а цілий клас проблем одночасно. Часто буває корисно почати з одного випадку і рухатися до загального. Припустимо, у нас є квадрат. Хедж може виміряти довжину його сторін і зберегти це число як змінну. Тепер нам потрібен план того, як хедж буде розфарбовувати x піксель за пікселем. Існує більше ніж одна правильна відповідь, як це зробити. Давайте розглянемо дві. По-перше, що, якщо хедж буде друкувати рядок за рядком, як на друкарській машинці? Якщо це картина розміром 9 пікселів на 9 пікселів, то в першому ряду він би малював, пропускав 7, а потім знову малював. У другому ряду він пропускав перший, малював, пропускав 5 і знову малював, і так далі. Закономірність полягає в тому, що для кожного ряду пікселі, пропущені на початку, збільшуються на 1, а пікселі, пропущені всередині, зменшуються на 2. Все ускладнюється, коли хедж доходить до центру. Тут є рядок, в якому зафарбовано лише один піксель. Потім все змінюється на протилежне. Кількість пропущених пікселів щоразу зменшується на 1 зліва і збільшується на 2 посередині. Вказівка хедж зробити це за допомогою серії циклів буде працювати і є прекрасним рішенням. Основний недолік полягає в тому, що це вимагає досить багато логіки, знання того, що робити всередині, коли повернути процес назад і як саме це зробити. Тож, як ми можемо підійти до цього так, щоб логіка залишалася послідовною від початку до кінця? Ключова ідея полягає в тому, щоб поглянути на сітку як на серію концентричних квадратів. Кожен квадрат має однаковий шаблон, зафарбовані пікселі в кутах і незмінні пікселі між ними. Отже, якщо ми знайдемо спосіб зафарбувати один вкладений квадрат, перейти до наступного і повторити, ми зможемо зафарбувати їх усі. Зафарбувати крайній піксель дуже просто. Починаємо з кута і зафарбовуємо цей піксель. Якщо ми назвемо довжину малювання n, пролітаємо вперед на n-1 проміжок, зафарбовуємо інший піксель і повертаємо праворуч. Тепер повторіть все це знову і знову. Тепер пролітаємо вперед на останню клітинку, повертаємо праворуч, пролітаємо вперед ще раз, і хедж опиняється в наступному концентричному квадраті і готовий повторити весь процес. Кожен наступний квадрат на n-2 пікселі менший за попередній по довжині та ширині, і ми можемо повторювати цей спіральний патерн до самого центру за допомогою циклу та змінної, яка відстежує, як далеко повинен пролетіти хедж. Чи є один з цих методів кращим за інший? Це залежить від того, що ви цінуєте. Перевагою спіралі є простота пошуку шаблону і повторне використання однієї і тієї ж логіки від початку до кінця. Перевага машинного підходу полягає в тому, що це більш узагальнене рішення, тобто його можна набагато простіше адаптувати для заповнення будь-якого шаблону. З етичних міркувань будь-який з цих підходів підійде. Отже, ось що відбувається. Хедж швидко псує всі портрети, і за мить по всьому лісі лунають крики болю.
Гарнізон, що охороняє вежу, залишає свої пости, щоб заспокоїти збуджених людей, а Етик, Хедж і Октавія прослизають і ледь не провалюються в глибину ущелини, що стоїть між ними і вежею.